Мир усім. Сьогодні є багато віруючих, які поуходили з церкви, а тобто являються антихристами, і вони проповідують, кажуть, що в Біблії, де в Новому Заповіті написано, що треба давати десятину. І я, слухаючи сьогодні священиків Станіслава та Юлію Салтаненка, почув для себе відповідь. По-перше, в Біблії, а саме в Новому Заповіті, написано, що десятину давати треба. Бо коли Христос ругав фарисеїв, Він їм сказав, що вони забули важніше в законі – суд, милість та віру. Вони роблять те, що вони дають десятині з різних трав, але забули найважніше в законі – суд, тобто судити себе, милість, любити ближнього і віру. І далі він каже дуже інтересні слова. Це треба робити, тобто суд, милість і віру, і того не залишати, тобто не залишати, що треба давати десятину. Чому він так сказав? Тому що фарисеї, вони просто давали десятину, думали, що вони Бога купили і грішили наліво-направо. Тому він їм це так сказав. Тобто Христос, він сказав, що десятину давати треба. В цьому вони були молодці і правильно робили. І хотілося б, знаєте, задати таким людям питання, які кажуть, що не треба. А де в Біблії написано, в Старому Заповіті або в Новому Заповіті, де написано, чи Ісус, може, сказав, що десятину давати не треба? От якщо знайдете таке містописання, покажіть. Ви такого ніде не знайдете, такого нема. А ті люди, які так кажуть, що десятину давати не треба, вони просто прокляті на всю голову і хочуть далі тих людей зробити проклятими, які їх слухають і підтримують. Тому не ведіться на ці ловушки дьявола, який використовує таких людей. З миром Божим.